Є тема, яка дуже важлива для кожного українця, про це вже багато років говорилося, і зараз це як ніколи на часі. Вступ України до НАТО. Як ти вважаєш, чи реально нам зараз взагалі і в наступного року вступити в НАТО?
Ти знаєш, я вважаю в першу чергу наших партнерів стратегічною помилкою того, що вони до 2014 року не прийняли Україну до складу НАТО. Тоді б, можливо, в цій частині Європи було безпечніше. Зараз я вважаю, що президент Зеленський робить абсолютно правильно. Ми подали заявку в пришвидшеному режимі. Понад третина країн НАТО, які є членами цього альянсу, вже підтримують. Є частина членів альянсу, які кажуть про те, що ми підтримуємо, щоб Україна стала членом НАТО, але водночас ми хочемо дискутувати про процедуру, тому що тим ми і відрізняємось від Російської Федерації, тим, що є Україна, і це як частина Європи, і будь-які світові організації, це ж про процедуру. Це коли не так тебе там в ОДКБ, так зване, це, яке називається в Російській Федерації, там Білорусь, інші, тебе можуть прийняти, можуть все в ручному режимі робити. Якраз цивілізація і міжнародні стандарти – це про процедури. Тобто нам треба буде пройти так або інакше ці процедури, і ми тут з розумінням відносимося до позиції Сполучених Штатів Америки, до позиції Німеччини, до інших країн, які заявили вже з приводу цього свою позицію. Але водночас я розумію, що це єдиний зараз правильний шлях. Ніяких сумнівів вже немає про те, що переговори можуть відбутися між президентом Зеленським і цим президентом. Можливо, буде якийсь інший президент. Але згідно всіх опитувань, ми бачимо вже чітко на сьогоднішній день більшість українських громадян, близько 80% різні бачу опитування, закриті, відкриті, абсолютно різні, вони підтримують це. Це прагнення українського народу, яке зафіксовано в Конституції України. Більше того, я тобі скажу, що це не тільки питання наших інтересів, це питання інтересів і наших партнерів світових, міжнародних і взагалі безпеки Європи. Тому що, як кажуть багато хто з українців, що це вже треба не НАТО приймати Збройні Сили України, а це треба Збройні Сили України приймати НАТО. Тому що так, як наші хлопці роблять неможливо, коли такими очима дивляться величезними ці генерали НАТО з Пентагона, те, що роблять, коли виганяють просто з голими руками, не маючи достатньої кількості зброї, начебто другу армію світу, те, що вони роблять. Це, мені здається, їм треба записувати в свої книжки натівські. І, до речі, це я не жартую. Вони зараз приїжджали в Україну, це така є в мене інформація, і дивилися, як наші хлопці воюють, щоб собі мати цей досвід. Фактично, ми є форпостом зараз вільного світу і всієї європейської спільноти, і європейського континенту. Тому це точно відбудеться. Ми звільнимо свої території, ми будемо в НАТО, я в цьому переконаний. А нам же ж казали раніше, що ми там кандидатом члени не будемо Європейського Союзу, нам ще інше казали. Я впевнений, що ми цей шлях пройдемо, але ми повинні єдині бути в цьому питанні. Тобто нам не треба вже піддаватися на якісь маніпуляції, бути одні політики казати за, проти. Мені здається, що цього вже зараз немає і цього не треба допустити. Тоді ми цей шлях пройдемо, і наші діти дійсно будуть відчувати себе не тільки завдяки Збройним силам України в безпеці, а й завдяки товариству цьому, яке називається НАТО.